Цікаво заглянути вам. Димохід. І заглядаємо. І що ми тут бачимо? Бачите, що може бути? Тут можуть розмножуватися птахи, тут можуть, що хоч, бачите, курячий послід, кажу курячий, пташиний, голубиний, пір'я, шкаралупа. Значить, там, там щось є або щось було. Все треба чистити. Навіть якщо ви думаєте, що там нічого нема, там щось може бути. Та ми там не палили, там не має бути сажі, а там що там може бути, на що там чистити. Але чогось димить. Або чогось нема тяги. От дивіться, от там отакі во всякі голуби тут жили і всього наробили. Бачите? Це не сажа, але воно там є. Тому, чому і рекомендується кожного року чистити. Ви не знаєте, що там. Там може бути сажа, у вас дрова помінялися, чи ще щось. Наприклад, ви палили дубовими, а там цього року трошки у вас було соснових. Ви палили сухими, цього року були трошки сироваті. І ви думаєте, що все так, як минулого року, але цього року буде не так. Тому дуже важливо кожного року чистити сажу. І щоб знати, що там нічого нема. Коли до вас я приїхав, сажі не було, то не треба думати, що ми даремно його викликали. Треба думати, добре, тепер ми точно знаємо, що там все гаразд, що там все чисто, профілактику проведено, ми готові до опалювального сезону. Колись це був хостел для голуби, для голубів. А зараз це почищений димохід, який буде виконувати свою основну функцію – відводити дим. Зараз ще почистимо грубу і все. Будинок буде готовий до опалювального сезону. Так що звертайтесь, пишіть, дзвоніть, приїду, почищу. САЖОТРУС ЕД на зв'язку.